Привіт, усім, друзі, сьогодні ми граємо в еволюцію людини. Да, ура! Знов, спустя багато місяців, да, коли ми це почали виживати в цьому світі, дійшли до Урбанії, чи чого там. І так далі пішло діло. І так, все, у нас тут і апе. Да, ось це, урбанці. Окей. Я й забув, як це. Так. Давненько не грали ми. Я знаю, події тут є. Ми їх будемо проходити. Це точно. Давай на D нажмемо. Во! Події світ комах. М, Це одна з подій. А, ок. Трішки пізніше буде доступне. Нам ще цю планетку відкрити. Чи вона у нас... Вона у нас була відчинена. Е, що це? Баги? Чи ні? Пишіть в коментарях. Була відчинена ця планета чи ні? Люциус був відчинений. Що це? Та кіборги. Я не дуже пам'ятаю, щоб ми кіборгів використовували. Я пам'ятаю ми геройку, чи що. Окей. Урбанія. Кіборг. Розмір два метри. Поєднання металу та м'яса. Офіс-бот. Бізнес поле бою. Ядерна людина буде працювати на енергію. Окей. Зате ми знаємо ще декількох істот. Фух. Да уж, істот, тварин. І так, що ми в цій серії будемо робити? Я не знаю. Дмитре, нам треба досягти багатьох висот, так що треба з'єднати усіх тварин. Е, ідіть сюди. З'єднуйтесь та еволюціонуйте. Нам треба також вкачатися, прокачатися, да, і планету цю знов відкрити. Чи... Окей. Епоха один, два і три. Давай оце, якраз рибка буде з'являтися. Бульбашка першої епохи, п'ять секунд чекати. Ну да. Може з'явитися рибка тепер. Так, так, так. О, рибка. І що це ми будемо, значить, робити? Оп.
І так. В цій серії хочеться заполучити когось новенького. Так що... О. І так. Ну окей. Клік у нас зате прокачаний. Це добре, нормас. Але чого ми за кристали не можемо нікого, нічого купити? А? Що вони там накоїли, ці розраби? Окей. Я не проти. Так. Ну все. Так, подія у нас не відчинена. А ракета досі працює. Якщо клацати, то вона буде скоріше. Тобто, клацаємо, нажимаємо щось сюди по цим метеоритам, та нам може попасти щось цікаве. Ось монетки, наприклад. Чи кристали всякі. Ось, на хвилинку. І все. Так що, якщо будете грати в цю гру, то це лайфхак. Але скільки... Одна година це три тисячі шістсот секунд, тобто три тисячі шістсот кліків. А тут дванадцять. Того треба три тисячі шістсот на дванадцять помножити. Це буде багато. Окей. Опа. Збираємо монети, це дуже весело. Ой, кудись улетіло. О, о, вау, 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 вау. Скільки тут? Уже сто секунд. Це одна хвилина двадцять. О, там якийсь мопсик був. Да, можна з... дізнатися про нових істот, наприклад, мопсиків, які в космосі літають. Їх взяти і зловити. Щоб вони жили. Да. Опа. Ну тут нормально так. Вже і скриньку вспіли ми взяти. Ще одного мопска спасти, ще одну скриньку взяти. Ну, багато метеорів ми ламаємо. Це вже скільки ми... Це вже на три хвилини, мінус три хвилинки.
двісті секунд це вже буде більше. Ну, це круто. Ну, все. Зараз треба до двох тисяч, до двохсот сорока хоча б. Щоб було хоча б на чотири хвилинки. Опа. Ну, все, трішки навіть більше. Все, тридцять сім хвилин. Це круто. Події світломах. Працює. Знову. Ну окей, ми в сонячній системі. Якісь тут планети Іліум, Спаркс. В слідуючих серіях ми дізнаємося, що це за планети. Ну добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми нічого не зробили. Хоча кіборги. Вау. І так. Ну окей. Ну все, друзі, всім пока-пока. В цій серії ми толком нічого не зробили. Окей. Буває. Всім пока. Пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал, щоб було більше еволюцій. Всім пока-пока.